Час новин на Апостроф День. Мене звати Ірина Єрмак. Вітаю вас і про головні події дня. Далі у випуску. Україна домовилась визволити ще одну тисячу двісті воїнів з полону. Наразі триває робота над списками, повідомив президент Володимир Зеленський. Київ також працює над поверненням цивільних людей. Наразі з'ясовують дані по кожному прізвищу. Глава держави провів нараду з секретарем Ер Ен Бе О та керівником Офісу президента. На зустрічі обговорили продовження переговорного треку з Москвою та виконання попередніх домовленостей з російською стороною. Андрій Єрмак доповів про взаємодію з ключовими партнерами, зокрема про контакти зі США. Крім того, визначили наступні кроки щодо повернення дітей, яких викрала Росія. Генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко став новим командувачем повітряних сил. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Глава держави опублікував відео, на якому підписує відповідний указ і вітає Кривоножка з призначенням на посаду. Раніше генерал виконував обов'язки командувача повітряних сил, брав участь в АТО та операції Об'єднаних сил. Також український воєначальник відзначився під час російського вторгнення. У дві тисячі двадцять третьому році Анатолію Кривоножку присвоїли звання Герой України.
Ви виконуєте дуже серйозну роботу, служите державі, захищаєте небо. І, в принципі, я думаю, що сьогодні люди мають можливість жити, діти мають можливість навчатись, народжуються діти, народжуються сім'ї, і все це через захист неба, захист Збройних сил, ну і хлопців, які на фронті. І дуже важливо, що, незважаючи на те, що ворог постійно б'є дронами, ракетами, авіацією, важливо, що наша авіація, наші З Р К, наші системи, наші хлопці, ваші команди постійно працюють над тим, щоб знищувати всі ворожі цілі. І я хочу вам за це подякувати. Ну і я думаю, що дуже символічно буде сьогодні призначити командувачем повітряних сил Збройних сил України генерала Кривоножка. Підписую відповідний указ. Анатолій Миколайович, без зайвих слів.
Росіяни атакували цивільну інфраструктуру на Сумщині. Під ворожим ударом опинилось село в Путивльській громаді. За даними ОВА, ворог застосував Б П Л А з бойовими частинами. Пошкоджені щонайменше шістнадцять приватних будинків і кілька авто. Серед людей постраждалих немає.
Російські військові атакували Херсон з авіації. Знову є влучання в районі мосту, інформує очільник ОВА Олександр Прокудін. Внаслідок сьогоднішнього удару загинув чоловік. Раніше цього ж ранку армія Р Ф зі ствольної та реактивної артилерії обстріляли два райони міста. Поранені троє людей. Крім того, окупанти випустили каби по Херсону. Пошкоджені приватні будинки у Корабельному районі. Під ударами опинився ринок у середмісті. Напередодні ворожа армія скинула на Херсон дві керовані авіабомби. Росіяни зруйнували автомобільний міст, що веде до мікрорайону Корабел.
Це я тут де лежала коло труби. Оце ціла, нічого, кругом все, ікона висить бабушкина. Я тільки трошки перенервничала. О, тут е, оце так, така сила, що ж холодильник вискочив отак. Розкрився і повивалювало все.
Росіяни вже двічі обстріляли Острівський міст у Херсоні. Проте серед окупантів немає тих, хто готовий форсувати Дніпро. Саме так заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Переправа, яку атакували військові Р Ф, в першу чергу слугувала транспортним сполученням для місцевих. Жодних військових об'єктів поряд не було. Водночас протягом останніх кількох тижнів активність росіян на півдні зросла. Загарбники перегруповуються та намагаються знайти плацдарми на островах. Також обстрілюють дронами та артилерію весь правий берег, пояснив Волошин. Але за даними розвідки, наразі загрози штурмів Херсона немає. ОВА показала, як виглядає Острівський міст, який обстріляла Росія. Семеро людей поранені внаслідок ворожої атаки Миколаєва. Постраждалих доправили до лікарні, розповів керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Російська армія завдала ракетного удару по житловій забудові міста. Зруйновані вщент три приватних будинки. Також потрощені дванадцять багатоповерхівок, понад двадцять домівок, відділення пошти, магазин будматеріалів та шість автівок. На місці обстрілів працюють комунальні служби.
До чотирьох зросла кількість жертв російського удару по Краматорську на Донеччині тридцять першого липня. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. тринадцять жителів отримали поранення. Четвертий день тривають аварійно-рятувальні та пошукові роботи на місці зруйнованої п'ятиповерхівки. Рятувальники вже розібрали майже двісті тонн будівельних конструкцій та загасили пожежу, що вирувала на площі понад тисячу двісті квадратних метрів. Внаслідок обстрілу вщент зруйновані два під'їзди багатоповерхівки. Російський дрон знищив склад литовської гуманітарної організації у Києві. Будівля постраждала внаслідок нічної атаки тридцять першого липня, передає видання ел ер те. Склад використовували для зберігання допомоги з Литви перед відправкою на фронт. На момент атаки всередині були лише засоби індивідуального захисту – каски та бронежилети. Людей не було, тому обійшлося без жертв і постраждалих. У фонді заявили, попри втрати, робота не припиняється, гуманітарна допомога продовжить надходити українським захисникам. Російська нафтобаза спалахнула в курортному Сочі після атаки дронів. Загорівся паливний резервуар об'ємом дві тисячі кубометрів. Очевидці повідомляли про понад двадцять вибухів. Місцева влада підтвердила, що в районі Адлера уламки Б П Л А потрапили в цистерну з нафтопродуктами. Крім того, пошкоджені гаражі. У міжнародному аеропорту Сочі пасажирів евакуювали у бомбосховище. Деякі з них скаржилися на відсутність води, передає телеграм-канал «Астра». Летовище закрили. На ранок аеропорт відновив свою роботу. Міноборони Росії стверджує, що протягом ночі П П О ліквідували нібито дев'яносто три безпілотники у різних регіонах. Бійці української розвідки ліквідували окупантів у селі Зелений Гай на Донеччині. Одна з бойових груп російської армії вирішила сфотографуватися у населеному пункті. Загарбники планували відзвітувати керівництву про нову захоплену позицію на шляху до Дніпропетровщини. Фотосесія ворога тривала недовго. Спецпризначенці розвідки нагадали, поява зі зброєю і триколорами на нашій землі закінчується однаково – знищенням.
Українська розвідка здобула секретні дані про найновіший атомний підводний крейсер Росії. Йдеться про атомну субмарину стратегічного призначення «Князь Пожарський». У розпорядженні ГУР тепер є поіменні списки особового складу екіпажу, бойові інструкції, схема корабля та правила передачі поранених та вантажів. Підводний човен увійшов до складу тридцять першої дивізії Північного флоту Р Ф лише у липні цього року. Постійне місце базування – Мурманська область. Приймав субмарину на бойове чергування особисто Путін. Ці розвіддані дозволяють виявити особливості та технічні обмеження не лише князя Пожарського, а й інших російських підводних човнів. Естонія посилює оборону кордону з Росією. У прикордонному місті Нарва встановлюють нові бар'єри. Про це повідомляє естонське видання І Р Р. Загороджувальні споруди дозволяють швидко перекривати рух через міст у разі загрози. Як заявив керівник прикордонного пункту, раніше вже був випадок, коли автомобіль з російського боку спробував прорватися на територію Естонії. Нові бар'єри мають запобігти подібним інцидентам у майбутньому. З пікселю на мультикам. Збройні сили України переходять на новий камуфляж М М двадцять п'ять. Він поступово замінить чинну форму М М чотирнадцять, більш відому як «Піксель». Як повідомляє Центральне управління розвитку матеріального забезпечення Міноборони, новий візерунок уже затверджений для виробництва. Його дизайн максимально наближений до західного камуфляжу «Мультикам». Офіційні фото поки не оприлюднені, а терміни надходження до війська не уточнюють. Втім, процес оновлення вже розпочатий. Українець завоював срібло на чемпіонаті світу з водних видів спорту. Олексій Середа стрибав з десятиметрової вишки і набрав п'ятсот п'ятнадцять балів. Це перша єдина медаль України на чемпіонаті світу двадцять двадцять п'ять зі змагань у воді. Золото взяв представник Австралії, а бронзу – стрибун з Мексики. Для українця це вже друга особиста медаль на чемпіонаті світу, і в минулому році він зайняв третє місце. А це всі оперативні новини станом на цю мить. За декілька секунд продовжимо аналізувати ситуацію в Україні та світі з, експерт, з експертами на Апостроф День. І, зокрема, поговоримо про підводні російські дрони та про освіту для військових. Лишайтеся, наш етер триває.
А ми продовжуємо. Це «Апостроф День». Звати мене Ірина Єрмак. І далі все, що заслуговує на вашу увагу. Росія тестує нову зброю – підводні безпілотні катери, які можуть атакувати нашу морську інфраструктуру. Як повідомляє аналітичний центр «Флеш», ці катери вже відпрацювали сценарій ударів, і ворог продовжує вдосконалювати технології. Деякі з них здатні занурюватися у воду, їх важче виявити. Фахівці попереджають, Росія може одночасно запускати до чотирьох сотень таких дронів, як це вже робить із шахедами. Флеш закликав, Україна має готувати захист від цієї загрози вже зараз. І про нову морську загрозу поговоримо з Павлом Лакійчуком, капітаном першого рангу, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаю вас. Рада бачити вас в нашому етері.
Навзаєм, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Тож, яку загрозу становлять ось ці занурювальні безпілотні катери Росії для української морської інфраструктури і наскільки можна назвати вже їх новою загрозою порівняно з відомими морськими дронами, ну, можливо, більш старшого покоління?
Ну, по-перше, росіяни розробляють дрони і надводні, щонайменше про це вони заявили. Питання, а що так, а що відразу дрони? Справа в тому, що коли українці бралися розробляти морські дрони, ми стояли в глухому куті. У нас фактично на початок широкомасштабного вторгнення Росії не було морської складової, військово-морських сил, морських засобів ураження противника. Ми частину втратили в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто зовсім невеличка частка, яку ми мали на двадцять другий рік, теж була знищена ворожими крилатими ракетами і артилерією. Тож треба було шукати дешеве і швидке виробляєме засоби ураження. У росіян цих проблем не було і немає. У них є ракети, ракети морського повітряного базування, у них є торпеди, у них є е, глибинні бомби, морські міни, е, всі сучасні засоби ураження на морі, які тільки можна вигадати, у них є. Е, власне кажучи, коли росіяни до цього додають ще й морські дрони, ну це говорить про те, що це таке мавпування. Да? У Росії, українців виходить, значить у нас має вийти. З точки зору ціна ефективність, так, морські дрони краще. З точки зору суто ефективності, торпеди, особливо торпеди з підводних човнів, які росіяни, до слова, мають чотири одиниці так, для виходів на бойову службу в Чорному морі, це доволі велика кількість.
Це значно небезпечніше. Ну, втім, за нами копіюють використання морських дронів і турки, наші найближчі сусіди, то так і навіть європейські держави, Франція, Британія, Сполучені Штати Америки е, звернули щільну увагу на використання е, морських дронів, е, ударних морських дронів. Росіяни те саме. Ну що ж, е, щось нового вони не вигадають. Власне кажучи, ті загрози, які були від е, торпедного їхнього озброєння, від ракетного озброєння, від мінно-торпедного, вони залишаються. До них додаються тільки морські дрони. Е, способи протидії їм ті ж самі залишаються, які й були. Це протидесантні сили і засоби, протидиверсійні сили і засоби, це е, е, бонові решітки на входах в порти, бонові ворота, бонові сітки, це е, системи залпового вогню глибинними бомбами, які їх мають уражати, це робота армійської авіації по знищенню дронів на переході моря. Власне кажучи, всі ці способи протидії напрацьовані якраз росіянами. Ми маємо їх тільки перенести на свій досвід. Що стосується дронів занурюваних, не підводних, це вже торпеда фактично, а от занурюваних, це такий надводний дрон, який здатен на останньому відрізку маршруту, вже наближаючись до цілі, занурюватись і бити нижче ватерлінії. Це дійсно значно серйозніша загроза і технологічно значно складніше реалізувати. Поки що наші сили оборони прямували в цьому напрямку, але так і не знайшли дієвого рішення. Це дійсно значно підвищує спроможність морського ударного дрону, тому що саме найнебезпечніша ділянка, коли бортовими засобами ураження він знищується самої цілі, він може цю ділянку подолати в підводному положенні чи напівзануреному положенні, це що майже те саме. От. І другий момент – це удар нижче ватерлінії. Це значно небезпечніше, ніж вибух на рівні е, лінії урізу води. Це виклик.
Джерела повідомляють, що Росія може одночасно застосовувати близько чотирьох сотень таких занурювальних дронів. Як, які цілі вони можуть уражати? Хто зараз найбільше під загрозою? Чи що зараз найбільше під загрозою?
Ну, перше, що стосується чотирьох сотень. Чотирьох, це ми вже бачили і з морськими, і з повітряними дронами, і з нашими морськими дронами маємо досвід. Для того, щоб використати чотири сотні морських дронів одночасно, треба мати не тільки чотириста дронів, а і ще щонайменше вісімсот операторів. Тому що кожен дрон має керуватись операторів дронів, оператором дронів, і той має відповідно змінного оператора. Ну, от треба ще навчити чотириста операторів. Це теж виклик. Чи можемо ми собі таке дозволити? Ми пробували, поки що наші сили оборони не можуть таку вовчу зграю створити. Чи зможуть це зробити росіяни, я теж не знаю. На всякий випадок треба готуватися до такого масового застосування, і це, це виклик до наших сил оборони. Що може бути цілями? Ну, власне кажучи, все, що є цілями для тих же торпед. Це бойові кораблі, цивільні судна, це гідротехнічні споруди на урізі води. Ще раз повторюсь, ми просто не маємо таких досконалих, дорогих засобів ураження, які мають інші держави, там тих же потужного сучасного торпедного озброєння. Тому ми вигадували е, заміну для них, просту заміну морські дрони. Росіяни мають е, ракетно-торпедне озброєння, ну, дрони – це тільки доповнення до нього.
Пане Павле, чи здатна Україна відповісти симетрично? Дійсно, це дуже коштовний процес, якщо говорити про кількість, про ту вовчу зграю, яку потрібно було б створити. А наскільки швидко можна це реалізувати і що нам для цього потрібно? Можливо, якась західна підтримка? Як саме ми можемо створити ось теж таку вовчу зграю, яка зможе чотириста дронів, таких от занурювальних дронів відправляти на Росію?
Ну, ми над цим працюємо, працюють над цим паралельно і ГУР МО, і Служба безпеки України, і Сили спеціальних операцій, і військово-морські сили. Е, причому, що таке застосування морських дронів у нас не тільки ж морських, і морських, і повітряних одночасно, ракетно-дронові удари, е, вона е, значно вдосконалилася за ці два роки, і е, відповіді є і будуть. Інша справа, росіяни е, вдосконалюють свої засоби протидронового захисту. І це теж природній е, шлях. Ми, ми маємо спостерігати за їхніми діями, як вони захищаються, і е, десь копіювати найбільш правильний, е, з нашої точки зору, е, способи е, протидронового захисту. Ну, та це е, буде і вигідно, і економічно вигідно, в тому числі, і з військової точки зору теж буде більш переможним.
Так, нам треба розумно до цього підходити. Якщо вони беруть кількістю, то Україна бере якістю. Пане Павло, я вам дуже вдячна за змістовну розмовну розмову. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами у прямому етері. Знову запрошую до розмови. Освіта без відриву від служби. В Україні ухвалили закон для військовослужбовців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Як повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, відтепер молодь зможе здобувати вищу освіту навіть під час служби як за контрактом, так і у межах мобілізації. За студентами зберігається місце у виші, стипендія, а також надається відпустка для сесії. У Міноборони кажуть, це крок, що дозволяє поєднати захист країни з особистим розвитком і підготуватися до життя після війни. І про те, як дійсно може військовослужбовець вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років поєднувати службу і разом з навчанням, поговоримо з Ярославом Куцем, адвокатом, який вже доєднується до нашого ефіру. Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Е, От, в принципі, все воно так гарно звучить на папері, і дійсно, що людина, яка зараз захищає нас і там, можливо, зараз перебуває на передовій, може спокійно здобувати освіту, і це навіть буде абсолютно законним, і можна це буде якось варіювати і поєднувати. Наскільки це реально вже на практиці, не лише в теорії?
Ну, давайте будемо чесні, що воюючи ти, в принципі, і той, хто воював, той знає, що в тебе інших думок, як про війну, не залишається, але менше з тим держава намагається подумати для залучення нового контингенту до війни, все ж таки, як залучати молодь і які давати молоді преференції. І дійсно в цілий ряд законів, це, зокрема, в закон про освіту, в закон про вищу освіту, в закон про відпустки і про статус службовців, внесено цілий ряд змін, які додатково мотивують безпосередньо молодь, яка вже призвана і перебуває на контракті в віці вісімнадцять-двадцять чотири роки, що вони матимуть право не просто навчатися дистанційно, а вони матимуть право також на щорічну відпустку для складення своїх іспитів. Тобто це така додаткова мотивація для тих, хто перебуває в війську, що не обов'язково сидіти в ранзі там рядового чи сержанта і так далі. Ви завжди можете повчитися, ви завжди можете підвищити свою кваліфікацію, перейти на офіцерські посади і так далі. Тобто цим законом і цими змінами, скажімо так, до законів держава і влада вирішила цілий ряд проблем в частині того, як уже діючим військовослужбовцям у віці вісімнадцять-двадцять чотири відпрошуватись у своїх командирів для того, щоб потрапити на навчання.
З іншого боку, ми маємо розуміти, що будь-які зміни в законодавстві, що стосуються військовослужбовців у віці вісімнадцять-двадцять чотири, вони поступово-поступово так звужують коло, закручують це кільце до того, що рано чи пізно ми все ж таки прийдемо до мобілізації вісімнадцятирічних. І такі типи відстрочок, як навчання у вищих навчальних закладах, вони також, завдячуючи ось таким змінам, рано чи пізно фактично нівелюють такий тип відсрочки. Тому що тепер давайте ми от уявимо ситуацію, що зустрічається студент у віці вісімнадцять-двадцять чотири із співробітниками Т Ц К десь на вулиці, і вони кажуть: слухай, ну пішли. Він каже: так я ж навчаюсь. Ну каже, ну окей, так ти ж можеш продовжити навчання. І таким чином можна, можна переконувати.
Можливо, саме для цього був цей закон і створений? Ми можемо припустити? Ми можемо...
Припускати ми можемо, припускати ми можемо різне, напряму це не написано, а як буде використовуватись, це ми з вами побачимо безпосередньо на практиці. На моє переконання, дійсно можна припускати такий розвиток подій, коли будуть переконувати військовослужбовців і з числа тих, хто ще не став військовослужбовцем, ставати. Тобто військовозобов'язаних, яких зустріли, кажуть, ну ходімо, ходімо. А там підписав, не підписав, це вже буде питання двадцяте, тому що ми історії насправді багато чули про те, як, хто і що підписує.
Пане Ярославе, хто може скористатися? Чи всі військовослужбовці вісімнадцять двадцять чотири можуть мати цю можливість, чи є якісь винятки?
Всі військовослужбовці у віці вісімнадцять-двадцять чотири роки мають право не тільки вступити до вищих навчальних закладів або інших середніх спеціальних технічних навчальних закладів, отримувати вищу освіту дистанційну, середню спеціальну дистанційну і при тому всьому мати право на відпустку для здачі іспитів.
А от фінансова підтримка, хто оплачуватиме навчання та чи збережеться стипендія за, для студентів і ті, що служать на фронті?
Ну, тут також цікава історія. Якщо вас призвали або ви призвались безпосередньо із навчальної лави, скажімо так, із вищого навчального закладу, то вищий навчальний заклад зобов'язаний зберегти за вами це місце до закінчення вашого мобілізаційного контракту або закінчення воєнного стану. Якщо ж ми говоримо навпаки, ви безпосередньо із війська вступили в той чи інший навчальний заклад, то відповідно Збройні сили зберігають за вами заробітну платню на період перебування у відпустці для здачі іспитів, але зрозуміло, що у вас не буде виплат бойових.
Угу. А які переваги можуть отримати ось такі військовослужбовці, студенти е, після війни? Ця реформа допоможе молодим захисникам ну, швидше повернутися до мирного життя, адаптуватися і побудувати власне кар'єру?
Як мінімум, ця реформа дасть можливість того, щоб в нашому війську наші хлопці, наші побратими, які і дівчата, в тому числі посестри, вибачайте, бо ми завжди говоримо тільки про хлопців, які несуть службу сьогодні у, скажімо так, у званнях нижчих, але вони претендують на те, щоб стати командирами взводів, рот і так далі. Вони матимуть право, в тому числі по напрямку середньовійськової освіти, пройти відповідні навчання дистанційно, отримати освіту і отримувати підвищення, і брати на себе більшу відповідальність. Тобто, якщо ми говоримо про кадрову армію, то це дійсно покращить кадровий резерв і кадровий стан армії. Якщо ми говоримо про інші спеціальності, ну, тут потрібно все-таки, мабуть, дискутувати із представниками закладів освіти, тому що я розумію так, що покращення буде для напрямків інженерних, але дуже складно говорити про те, наскільки е, інженерам, які, до прикладу, десь біля лінії бойового, бойового зіткнення м, займаються ремонтом дронів, їх пускналадкою і так далі, наскільки їм може бути корисною інформація від застарілих знань в тих же самих профільних університетах, які не мають у себе в розпорядженні таких передових знань, які вони мають на лінії бойового зіткнення. Тому тут питання двояке, подивимося, як воно буде застосовуватись на практиці.
Будемо бачити, я знову вас запрошую, тому що треба буде поговорити, як же а, дійсно застосовується на практиці і чи нема ось того підводного каміння, що нас потроху готують а, до призову вісімнадцять двадцять чотири. Ярослав Куц, адвокат, з нами на прямому зв'язку. Я дуже дякую вам за розмову.
Дякую.
А це всі новини станом на цю мить. Повернусь до вас вже завтра о тринадцятій, а наш етер триває. Лишайтеся з апострофом.